Ви херсонка чи ні?
Я громадянка Казахстану.
Ага. А якщо не секрет, як потрапили в Херсонську тероборону?
Я спочатку повномасштабки добровольцем була в Серебрянському лісу, в Бахмутський напрямок. І дуже довго шукала, куди мене візьмуть офіційно служити. Тут погодилась. Всю дорогу.
Як вам Херсонщина?
Обожнюю. <laughs> Я ніколи не думала, що колись тут буду, бо в Україні я жила в Харкові.
Ви приїхали до вторгнення.
Так, я живу з тринадцятого року в Україні. У мене дитина десять років в Україні, громадянка України вона. І я ніколи не думала, що тут опинюсь, але коли окупували Херсон, ми всі спостерігали, ми хвилювалися, я ридала, і коли я вперше тут опинилася, я здивувалася, які тут люди. Ніде, я була в інших деокупованих місцях, і ніде люди так не зустрічали, як тут в Херсоні. Я навіть зараз розповідаю, і мене, ну, це люди. Мені дуже сподобалось. Я навіть планую десь тут, мабуть, житло потім придбати. <laughs>
Розкажіть, чи відрізняються бойові дії тут, на Херсонщині, на лівому березі від того, що ви бачили на Донбасі?
Прямого контакту менше, але більше арти, більше дронів, набагато більше дронів. Просто різне, але по важкості, ну, воно просто різне.
Що вас мотивує, скажімо, от йти на, на лівий берег, ну, в ті умови, про які ваші побратими розповідають?
У мене дитина. Я хочу, щоб моя дитина жила в своїй вільній країні. Я не хочу, щоб вона була рабом. У мене дуже багато побратимів загинули, майже всі, з якими я була спочатку. У мене в Україні була названа матуся не рідна, але названа. Її теж Росія вбила. Ну. У мене дитина відмовляється спілкуватися російською мовою сама. Її ніхто не вчив. Якщо в мене дитина може, вона до повномасштабки була російськомовна, так як я російськомовна була, бо ми, ну я з Казахстану, <laughs> звісно, спілкувалася російською. Казахстан так само зросійщений вщент, як Україна була до повномасштабного вторгнення. І так само і в нас там було. Але з початком, якщо в мене дитина може щось робити, ну як я можу нічого не робити?
А ваші друзі, рідні з Казахстану знають, де ви зараз?
Рідні знають, підтримують, донатять на З С У звідти. <laughs> Перекидають, знайшли способи, з казахських карточок можна донатити. Дуже багато в які фонди або особисто підтримують. Матушка іноді плаче, та так все добре. Ну, але вона багато чого не знає.
Як ви все гадаєте, як перший раз потрапили на лівобережжя Херсонщини, що ви там бачили?
Тоді холодно було <laughs> дуже. Коли я потрапила, було холодно. А так, ну, дивіться, коли я йшла в армію, я вже була підготовлена і дуже змотивована. Я знала, куди я йшла, я очікувала гіршого. У нас дуже класне командування, воно не робить з нас м'ясо, нас підходять з головою, нас бережуть і з розумом все це робиться. І я очікувала гіршого, коли ти отримуєш краще, ну, ну що, ну, я ж в армію йшла, а не кудись красуватися. Обстріли я і до цього бачила, трупи я і до цього бачила, що, ну.
Ну, а от специфіка евакуації вам як медику, наскільки це важко?
Важче набагато, звісно, це вода. Ну, це набагато важче, це час евакуації інший, це умови інші, фізично важче, морально важче, і час евакуації, в евакуації головне – це час. Тут не все залежить не тільки від противника залежить, ще погодні умови дуже сильно впливають. І опять же, тут дуже багато дронів. Вони їх не жаліють геть. <laughs> Буває іноді, може, проще в контактному бою, ніж коли ти не можеш відповісти своєму противнику.
Не бачили, розмовляли з полоненими росіянами?
На цьому напрямку ні, на іншому напрямку так.
Які ваші враження?
Вам чесно сказати, це наріки якісь були, вони обгашені, неадекватні. Ну, я бачила наших поранених, ну, це були поранені, звісно. Наші поранені, я знаю, що таке поранене, я знаю, що таке змінений стан свідомості, але є інше, коли людина, ну, вона неадекватна.
Ну, от я вашого колеги питав, як думаєте, що все ж таки їх мотивує, тільки гроші чи що ще? От як вони...
Та ні, в мене трошки інший досвід. З чим я стикалася особисто, це не гроші, це бажання вбивати і дуже багато наркоманів. По крайній мірі, саме те м'ясо, яке попадається. Тобто не треба недооцінювати противника. Є різні лінії, скажімо так, так. І саме те м'ясо, дуже багато катувань наших хлопців їх м'ясом. Це ж про багато чого говорить. Навіть як ми дивимося з полону, які повертаються наші, які вони повертаються, це багато про що говорить. Ну,
А яка, на вашу думку, от найстрашніша для, ну, для вас от на лівому березі російська зброя? Ну, от мені особисто найстрашніше це звук градів, скажімо.
особисто я дуже, я дуже не люблю міни. Мені дуже не подобається, ну, в мене особисто теж травми, в мене теж були контузії і так далі. Ну, я не хочу про це балакати. Е, особисто я дуже не люблю міни. сто двадцятки, о,
Мінометні міни, да?
<laughs> так. Дрони це теж не дуже приємно, тому що, ну, останній час їх дуже багато, і він може шкоди наробити навіть більше за сто двадцятку, наприклад. Мені особисто звук неприємний, тому <laughs>
Ну, не можу не задати це питання, як бути дівчині в війську?
Якщо ти йшла готова, то так само, як і хлопцю, тільки раз на місяць це трошки більше, ніж побратим вбивати хочеш, а так. Ну, звісно, є якісь фізичні, так, особливості наші жіночі. Можете сміятись, я на той берег з собою сухий шампунь беру. Мені нормально. Витримує <laughs> волосся ціле, навіть густе. Сухий душ, сухий шампунь, серветки. В остальному мені пощастило, в мене класні побратими, вони мене підтримують. І я роблю все те саме, але вони розуміють, що я жінка, і якщо мені, наприклад, треба переодягнутися, у нас немає умов, вони всі відвернутися, там я зможу спокійно свої справи поробити. В мене було на тому березі, що в мене ці дні були, то всі з розумінням ставились. І
А немає такого, що, от, наприклад, там більше просувають в якихось сферах чоловіків, я маю на увазі, ну, якщо...
я йшла на свою посаду відразу. Я бойовий медик, і я сюди йшла, і я на цій посаді. Я не знаю, як у інших дівчаток, на жаль, я не особо стикаюсь там зі специфікою своєї роботи, іменно в роботі з іншими дівчатами, більше з хлопцями. В нас немає однаково. В нас однаково як і нагороджують, як і там в ті ж самі відпустки, і все однаково, немає ніякої різниці. Я бойова одиниця <laughs> в даному випадку.
Донька буде дивитися інтерв'ю?
Думаю, так, вона в мене, скажімо так, в хорошому сенсі бандерівка. Вона пишається мною і підтримує мене дуже. І вона особисто мене просила там підписувати її снаряди кацапам від Дашеньки. Вот. Тому, не знаю, думаю, так буду.
Хотіла б їй зараз щось сказати з цього боку екрану?
Вона все знає. Сама знає.
А от ви, е, від- ну, ви е, кажете, що ви громадянка Казахстану, ви відчуваєте себе, ну, українкою, херсонкою, скажімо, вже чи ні?
Так, звісно, я вважаю, що я українка. Просто я громадянка Казахстану. Я не сказала, що я...
А херсонкою себе вже вважаєте?
Так, я знаю Херсон, напевно, краще, ніж Харків, в якому я прожила багато років. Ну, в Україні я жила тільки в Харкові до повномасштабки. І кожну вуличку, і на тому березі теж полазили теж. Думаю, що так. Мабуть, мабуть, це не скромно буде, але, мабуть, я більше українка, ніж деякі українці.